Добрий вечір, з вами «Дійові особи», програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку. Відповідний алгоритм дій в цьому напрямку вже задає низка цільових програм, що їх упродовж року ухвалила Івано-Франківська міська рада. І докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом. Добрий вечір, Віктор Андрюсовичу.
Добрий вечір, шановні івано-франківці, добрий вечір, пане Михайле.
Почнемо з бюджетної політики Івано-Франківської мерії. Що з цього приводу свідчить офіційна статистика, в тому числі і податкова? Які тенденції відзеркалюються в місцевій економіці за підсумками 9 місяців і сесія наступна, очевидно, вже буде слухати цей період на сесії?
Власне, правильно ви зробили, що почали з бюджету, тому що все від грошей, бо ті чи інші проблемні питання можна вирішувати тільки тоді, коли є достатній фінансовий ресурс. Я не можу зараз говорити про 9 місяців, тому що 9-й місяць ще триває. Можу говорити про якісь оперативні дані, але я вважаю, що сьогодні потрібно говорити за виконання бюджету і виконання чи невиконання тих планових показників по підсумкам 8 місяців. Тобто є чіткі дуже дані, і що стосується статистики, і що стосується тенденції. Почну з статистики. Я взяв з собою інформацію дуже чітку, тому власні доходи загального і спеціального фондів за січень-серпень цього року склали 258,9 мільйона, це 116% до відповідного періоду 2010 року. А якщо говорити про план на цей рік, то план виконано на 124%, тобто по 8 місяців. Це і загальний, і спеціальний фонд. Безумовно, якщо говорити в розрізі таких найзначніших надходжень, то велика увага, і це саме більша увага, приділяється загальному фонду, хоча ми і не нехтуємо спеціальним, але це дещо інше, <clears throat> тому що загальний фонд – це фінансування медицини, фінансування освіти, культури, органів місцевого самоврядування, тобто основні провідні галузі. І, власне, от загальний фонд бюджету виконаний на 112% порівняно з попереднім періодом, а що стосується планового завдання, то це 118%.
Якщо говорити в розрізі таких безпосередніх рядків надходження, то ПДФО – це основний податок, тобто податок на доходи фізичних осіб. І, власне, в цьому відношенні ведеться дуже серйозна робота, ведуться перевірки, що стосується зарплати в конвертах, що стосується мінімалізації заробітної плати, переведення працівників на півставки, на 0,25 ставки.
Це робиться спільно податківці і економісти міськвиконкому.
Безумовно, я хотів би зазначити, що, власне, економічний блок міськвиконкому, я безпосередньо, а також податкова інспекція в місті Івано-Франківську тісно співпрацюємо, розуміємо, проводимо рейди, планові перевірки. І на сьогоднішній день, можна говорити, завдяки цим зусиллям 37 суб'єктів господарської діяльності припинили таку діяльність свою, я маю на увазі <clears throat> десь в якійсь мірі на грані незаконності щодо виплати, да, тіньова діяльність, тобто зарплата, яка виплачувалась нижче мінімальної.
Тіньова діяльність.
Тобто 37 суб'єктів підвищили зарплату. Те ж саме стосується перевірок, коли ми виявили в ході перевірок 70 працівників, які працювали взагалі без договору, тобто вони не були офіційно оформлені на роботу. І завдяки цим зусиллям сконсолідованим вдалося досягти не тільки виконання, але й перевиконання плану ПДФО на 30 мільйонів гривень. Безумовно, єдиний податок, плата за землю також перевиконується, це вже другий кошик, власні надходження. За 8 місяців надійшло фактично 30 мільйонів гривень, це на 7,3 мільйона гривень більше, ніж за аналогічний період 2010 року. Тобто є позитивна тенденція, є позитивна динаміка, однак ми не перебуваємо на хвилі ейфорії, не почиваємо на лаврах, тому що ми заклали досить такі серйозні показники. Ми, приймаючи бюджет 2011 року, десь все-таки пішли на ті цифри, які доводив Мінфін, а Мінфін завжди доводить завишені цифри, з тим, щоб потім, і зараз ми ставимо це питання перед Мінфіном щодо додаткового трансферту, додаткової субвенції, бо, зокрема, по енергоносіях, я говорив це на колегії обладміністрації, мені дивно, що мовчать голови районних адміністрацій, тому що бюджет, коли приймався 2011 року, була одна ціна на газ, була одна ціна на електроенергію, от, але на сьогоднішній день всі прекрасно знають, що ціни збільшилися, і тому фактично з багатьма, з ким я спілкувався по районах, і начальник нашого фінансового управління, вона також підтвердила, що практично немає коштів на енергоносії по четвертому кварталу 2011 року. Це є серйозна проблема. І також традиційно місто Івано-Франківськ сподівається на збільшення доходів в четвертому кварталі, тому в четвертому кварталі ми поставили досить серйозну собі планку, тобто план надходжень. І тому, як би не було, попри оптимізм, все-таки десь є певна небезпека, що, можливо, деякі показники по виконанню бюджету не будуть виконані. Але якщо говорити про тенденцію, то аналізуючи діяльність, тобто роботу економіки міста в різних галузях. Загально там основне коло підприємств демонструє позитивну динаміку. Тобто за 6 місяців 2011 року обсяг реалізації промислової продукції склав біля 2 мільярдів гривень. Тобто це показник більший на 700 мільйонів, ніж за аналогічний період попереднього року. Збільшується мінімальна зарплата, збільшується середня зарплата, відновлюється будівельна галузь, і на сьогоднішній день, що стосується будівельної галузі, то вона показала показник на 18% більше, ніж за аналогічний період 2010 року. Також обсяг прямих іноземних інвестицій, дуже суттєвий приріст, зовнішньоекономічна діяльність, туристична галузь, галузь торгівлі. Тобто всі демонструють позитивну динаміку, позитивні результати. І чому я це говорю? Тому що позитивна робота економіки і збільшення її обсягів, і інших показників, він призводить до того, що буде виконуватись бюджет і будуть збільшуватись надходження до бюджету. Мені цього дуже хотілося.
Ну, як і сприяння бізнесові і місцевій економіці, розвиткові, можна говорити і про те, що спільними зусиллями влада виконавча і податкова інспекція відкрили центр з обслуговування платників податків.
Ну, власне, я хотів би нагадати, бо дуже добре все швидко забувається. В свій час місто Івано-Франківськ відкрило фактично після Вінниці, тобто ми перші міста, які відкрили центр надання адміністративних послуг, причому Івано-Франківську це не тільки центр надання адмінпослуг, де все абсолютно прозоро відбувається. Це в одному місці ще сконцентровано, крім центру надання адміністративних послуг, дозвільний центр і реєстраційна палата, чого немає в жодному місті України. І, власне, коли наші податківці побачили такий центр, то в мене відбулася розмова з керівником. Десь виникла така думка, що варто зробити це таке на рівні податкової, тобто аналогічний крок назустріч нашим підприємцям і суб'єктам підприємницької діяльності. Власне, за допомогою міста Івано-Франківська дійсно і податківці плідно попрацювали, відкритий такий центр обслуговування платників податку, де в абсолютно теж прозорий спосіб приймаються і декларації, і також надаються консультації. Тому я вважаю, це дуже серйозний крок вперед зі сторони влади, зі сторони податкової, назустріч бізнесменам, підприємцям, і вважаю, що це принесе позитивний результат.
Міська влада зараз максимально опікується підготовкою господарства Франківська до наступного осінньо-зимового періоду. З цього приводу відбулася 14-та сесія міськради, принаймні слухали це спеціальне питання. Вчора, як ви вже сказали, відбулася з цього приводу також колегія облдержадміністрації. Що вас найбільше турбує у цьому перебігу підготовки до нового опалювального сезону?
Насправді дві сесії міської ради розглядали питання підготовки міста до зими. І основне питання, воно стосувалося теплоенергетики. І саме більше мене турбує те, що сьогодні починається гра якась така в пінг-понг, яка нагадує. Тобто всі хочуть якось абстрагуватися, відійти від відповідальності і десь перекласти все це на мою голову, що от за все, безумовно, міський голова є відповідальний перед громадою за все, що відбувається в місті, але в цьому питанні не має міський голова достатніх повноважень для того, щоб вирішити це проблемне питання. Проблемне питання теплоенергетики, яке я вважаю, і я стою на цій позиції, напевне, основним проблемним питанням в нашій державі. Тому є повноваження міського голови, є повноваження представницького органу, є повноваження обласного керівництва, є повноваження народних депутатів, є повноваження галузевих міністерств, є повноваження уряду, є повноваження президента.
І галузеве міністерство.
І тому в міру цих всіх повноважень кожен має докласти максимум зусиль для того, щоб досягнути результату і вирішити це проблемне питання, а не переводити все і перекладати на одну голову, на мою голову міського голови. І десь так воно, знаєте, і на сесії міської ради прозвучало, що персональна відповідальність на міському голові. І вчора під час жорсткої дискусії на засіданні колегії обласної адміністрації теж було намагання все перекласти на міського голову, що це виключно його компетенція. Я перепрошую, я не приймаю постанови Кабінету міністрів щодо там, відшкодування різниці в тарифів. Це компетенція Кабінету міністрів. Я не можу на сьогоднішній день ініціювати депутатське звернення на рівні депутата Верховної Ради, бо я є міський голова. Безумовно, ми звертаємося. Ми звертаємося і в Кабінет міністрів, і до галузевого міністерства, і в НАК «Нафтогаз України», ми звертаємося до голови облдержадміністрації. Оце наша функція. Якби ми цього не робили, да, тоді б сказали, а що ви зробили? Нічого. Ви звертались? Не звертались. Але є на сьогоднішній день, ще раз кажу, повноваження інших посадових осіб вищого ешелону. І сьогодні я не можу прийняти рішення, скажімо, на рівні Кабінету міністрів, бо я міський голова, а не голова уряду, щоб була прийнята постанова, яка б декларувала право підприємства теплоенергетики і зобов'язувала б державні банки, які є Ощадбанк, Укрексімбанк, щодо надання пільгового кредиту для покриття отого залишку заборгованості, який буде після того, коли будуть списані і проведені заліки по різниці в тарифах і по закону України 3319, який списує заборгованість підприємств теплоенергетики перед НАК «Нафтогазом» за попередні періоди. Тобто, ну, потрібно приймати цю і різницю в тарифах, і приймати постанову, яка б дала можливість нам звернутися. Друге питання. Не моя компетенція давати вказівку НАК «Нафтогаз» у випадку якоїсь суми, яка залишається і яку не може погасити те чи інше підприємство теплоенергетики, щоб дати дозвіл на реструктуризацію цього боргу. Чому ж підприємство «Теплокомуненерго» реструктуризувало заборгованість певної категорії населення на суму 2 мільйона гривень із 25, які боргує населення, то чому не давати можливість підприємству теплоенергетики реструктуризувати цей борг? Адже проблема теплоенергетики, вона 20 років по великому рахунку не вирішувалася. І тому я буду говорити на цю тему і буду говорити багато і довго, тому що я вважаю, що це тема номер один в нашій державі. І коли сьогодні говорять про те, що там Івано-Франківськ там пасе задніх, я перепрошую, ми зробили дуже багато позитивних кроків. Це когенерація на 4 МВт по чотирьох наших котельнях. Це заміна.
Причому це системна когенерація, це не перший рік.
Безумовно, на сьогоднішній день запровадження когенерації і виробіток електроенергії власної для потреб теплокомуненерго, воно покриває сьогодні потребу 75-80% в залежності від сезону. І встановлення перетворювача частоти дало можливість тільки по електроенергії за останні роки зекономити більше 15 мільйонів гривень. Ми перевели саму потужну котельню, одну із самих потужних, <clears throat> 3,7 МВт на юності на біопаливо. Ми поміняли практично всі старі котли на наших котельнях НІС-105 на нові котли.
Це максимальна модернізація комунальної теплоенергетики.
Причому купляли котли, це біля 20 котлів, ми купили на 63-му котельню зварювальному заводі, розумієте, тобто даючи можливість цьому підприємству розвиватися. І тому не можна казати, що в місті Івано-Франківську нічого не робилось, але цих коштів від цього ресурсу міського бюджету недостатньо для того, щоб модернізувати теплокомуненерго. Тому я ще раз кажу, це не є питання тільки Анушкевичуса, це питання і всіх гілок влади, і всіх посадових осіб, які причетні до цієї теми в Україні.
І минулого четверга на Франківську перевізники оголосили страйк. І, відповідно, система громадських пасажирських перевезень була тимчасово паралізованою на кілька годин. Репортаж Світлани Колеснікової.
Рух маршруток перевізники паралізували рівно о 10-й. Саме з цієї години для пільговиків зазвичай починається безкоштовне перевезення. На зупинках повно людей. Мешканці нервують, своїх пижиків чекають вже півгодини. Для більшості звістка про те, що маршрутки не буде ближчих 5 годин, стала неприємним сюрпризом.
Яке вони право мали таке робити? Я маю радіо, у мене в хаті є, я по радіо не чула, щоб це говорили.
Пільги відміняти. За що? Най дають пенсію велику нам, най дають гроші нам на то.
Що вони поробили, то взагалі з тими людьми?
Вони забили на нас.
Так.
Вулицями міста курсують лише тролейбуси та комунальний маршрут номер 13. Інші автобуси вишикувались на кінцевих зупинках. Поблизу трикотажної фабрики понад 30 жовтих богданів. Ціла колона таких маршруток на вулиці Миколайчука. Перевізники пояснюють, возити всіх пільговиків вони не в змозі. Їх надто багато, а пальне подорожчало. Виходить, працюють собі у збиток.
За останній день на 10 копійок вже дизпаливо піднялося в ціні. Це вже теж накладно. Подивіться, зараз податки піднялися на перевізників, піднялися паливно-мастильні матеріали, всі паливно-мастильні, піднялися запчастини для обслуговування автобуса.
Перевізникам дошкуляють ще й липові пільговики. Водії скаржаться, люди не соромляться показувати різні підробки, ксерокопії та просрочені посвідчення. Щодня лапають по шестеро псевдопільговиків, це як мінімум.
Має групу, але ще 2008 рік закінчилась група, не продовжено. Потім не продовжені нові посвідчення, які так само були, навіть мною забирав, вилучав.
Перевізники вимагають відмінити безкоштовні перевезення з 10 до 16 години. Вони готові возити безплатно лише 15% від загальної кількості пасажирів. Це в середньому п'ятеро людей. Інакше обіцяють взагалі не вийти на роботу. Піти на поступки влада не може. Згідно з законом, зменшувати пільгу вони не мають права. Це вважається порушенням конституційних прав громадян. Раніше намагалися врізати кількість годин дармових перевезень, але це рішення опротестувала прокуратура.
На мою думку, є вихід, і я його бачу єдиний такий вихід. Кому не вигідно, і він каже, що це є його збиткова діяльність. Він приходить сюди з заявою і каже: прошу розірвати угоду мною і виконкомом. Мені невигідно їздити, мені невигідно займатися цим бізнесом. Ви повірте, у нас вже було, я вже казав, десь, мені здається, що 7, я їх не рахую, бо вони так тут беруть, там знов, там знов здають. Ну, біля 7 у нас цього року вже здало таких. Нічого не сталося в місті, що вони здають. На їхнє місце прийшли інші.
Бажаючих стати перевізниками у місті чимало, додає заступник міського голови. Тож без громадського транспорту івано-франківці не залишаться. Тим часом про страйк перевізників мерія повідомила міську прокуратуру. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла для програми «Дійові особи».
Пане Вікторе, як надалі міська виконавча влада має намір реагувати на ось такі перманентні страйки? Спочатку ліфтовики обіцяли паралізувати роботу місцевого ліфтового господарства, тепер такий демарш з боку перевізників. Якою реакцією повинна бути влада?
Вона цього разу була жорсткою і далі буде дуже жорсткою до таких дій. Тому що ми бачили, по-перше, розмови про те, що можливий страйк, вони точилися, але повідомлення про страйк не було. І для мешканців міста, і для міської влади це було в якійсь мірі несподіванкою. І це
Щось схоже на саботаж.
було зроблено абсолютно некоректно. І це не тільки саботаж, а це і шантаж. І тому такого шантажа я не допущу в місті Івано-Франківську. От. Більше того, якби я знав про те, що буде відбуватися страйк, я дав би доручення Яківцю, електроавтотранс, вивести
Посилити пасажирське перевезення.
на вулиці нашого міста максимальну кількість тролейбусів і автобусів нашого комунального підприємства. Тому я завжди ставився з розумінням до проблем перевізників, вони не можуть цього заперечувати. Але я їм казав, шановні, крім ваших інтересів бізнесових, про які я розумію, є інтереси тих людей, тих пенсіонерів, які на сьогоднішній день, будемо говорити чесно, за межою бідності. І для них ці 2 гривні відіграють дуже велике значення. Да, те, що є фальшиві пенсіонери, це також факт. Але це питання вже правоохоронних органів і тих же самих перевізників. Вони мають виявляти таких і, відповідно, звертатися до правоохоронних органів.
Вилучати.
І тому в таких ситуаціях моя позиція буде дуже жорсткою. І правильно сказав Микола Саєвич, мій заступник, що якщо тобі не вигідно, будь ласка, пиши заяву, буде інше. І останнє я ще хочу сказати в цій ситуації. Саме гірше, що є в нашій державі, це побудована неправильна система пільг. І в цьому якраз і є конфлікт. І конфлікт інтересів перевізників, і конфлікт інтересів пенсіонерів, яких набагато більше. І тому я буду відстоювати кожного пенсіонера, який отримує тих, вибачте, нещасних 700-800 гривень і не знає, як собі раду дати. Тому я кажу, тобі невигідний цей бізнес, будь ласка, пиши заяву, будемо шукати іншу людину на твоє місце. А загалом потрібно просто повністю змінити цю систему пільг в нашій державі, ганебну, яка є. Тому що надаються пільги на проїзд один раз на залізничному транспорті, надаються пільги там на лікування, подаються ще. А людині тої пільги не потрібно. Тому дайте людині гроші, просто гроші, у вигляді пільги, тобто пільгу у вигляді грошей. І людина сама собі розпорядиться, чи їй купити той кусок м'яса раз в місяць, чи витратити на ліки, чи потрібно кудись поїхати, чи залізничним транспортом, чи міським. І тоді б не було цього конфлікту. Тому в цій ситуації, по великому рахунку, всі стали заручниками. Але таким чином себе вести, отак, на некоректний спосіб і десь на грані саботажу і шантажа, реакція влади буде дуже жорсткою. І така реакція була задекларована як мною, так і депутатами міської ради на сесії, яка розглядала це питання останнім порядку денному. От, і ми звернулися дійсно до прокуратури, щоб дала оцінку таким діям. Більше того, Дано доручення і пункт рішення сесії міської ради. І, до речі, сьогодні в мене відбулася розмова в цьому контексті з керівником, дуже гарним керівником нашого комунального підприємства «Електроавтотранс», яке, до речі, 100% вже готово до зими, на тему розширення і збільшення автопарку і тобто розвитку нашого комунального транспорту.
Автопарк
Тому що в іншому випадку такі випадки будуть повторюватися, і дехто просто буде дозволяти собі, вибачте на слові, на голову вилазити. Тому з цією метою в цьому році ми плануємо, якраз в тому районі, де ви проживаєте, пане Михайло, на Позитроні, так, продовжити маршрут по Симоненка, от, з правим поворотом з Вовчинецька, а також, що стосується доїзду до Європейської площі зі сторони вулиці Сахарова, також виконати певні роботи, щоб тролейбус, там потрібно зрізати кут, зменшити радіус, повертав на вулицю Бандери до Європейської площі.
на позитроні.
І ми також обов'язково прискоримо наші дії щодо продовження тролейбусного маршруту від Європейської площі до вулиці Петлюри і по вулиці Петлюри далі через кільце на вулиці Чорновола через Довженка до трикотажної фабрики. І стратегічно я бачу максимальне охоплення електроавтотранспортною мережею, тобто тролейбусним рухом максимальної кількості нашого міста.
Також 14-та сесія міської ради, на яку ми посилаємося, ухвалила програму сприяння розвитку ОСББ. Пане Вікторе, чи ми можемо її вважати, цю програму, дотичною до вже задекларованих на лютневій сесії муніципальних реформ в системі ЖКГ? Що стосується експлуатації утримання житлового фонду, це є актуальним якраз напередодні зими.
Ви знаєте, я хотів би, щоб всі прекрасно розуміли, що є складові реформування житлово-комунального господарства нашої держави. Так от, щодо ОСББ, то це є дуже серйозною складовою. Знову таки, ми говоримо про спадщину і про те, що ми є заручниками ситуації. В абсолютно бездарний спосіб була здійснена приватизація житла в наших багатоповерхових будівлях, коли люди приватизовували квартиру, дехто там підвали, але залишалися, скажімо, території, приміщення спільного користування, як під'їзди, ліфт, сходові і так далі, тому подібне.
Території.
Це неправильно було, тому що якби за людьми закріпили весь будинок, розділивши його рівномірно до площі житлової, то ми б сьогодні не мали цієї картини і не мали б такого стану житлового фонду, і там і підвали, і дахи, і так далі, тому подібне. Тому створення ОСББ, на мою думку, це одна із дуже серйозних складових.
І ви знаєте, я прекрасно розумію мешканців, і я про це неодноразово говорив. Реформа, на мою думку, передбачає дві складові. Перше – це створення ринку на комунальні послуги, тому що у нас на сьогоднішній день існує на цьому ринку монополізм. Тому коли ми створимо конкурентне середовище на ринку комунальних послуг, коли управляюча компанія буде, скажімо, акумулювати квартплату, оголошувати конкурс на прибирання прибудинкової території, на прибирання сходових і на інші послуги, які передбачаються в квартплаті, на конкурсній основі наймати виконавців і контролювати вчасність і якість надання послуг, то це одна складова. Друга складова – це створення ОСББ. Але для того, щоб виконати цю складову, потрібно провести дуже серйозну просвітницьку роботу. Тому що люди чули, що таке ОСББ, а насправді переваги, які, ну, по великому рахунку, мало хто знає,
Ну тут засоби масової інформації мали би долучитися,
і неохоче йдуть на створення ОСББ. Хоча дуже принцип простий. Ви платите квартплату не ЖЕО, як по-старому. Ви відкриваєте власний рахунок і на власний рахунок платите всі кошти, тобто всю квартплату, і самі розпоряджаєтеся цими коштами.
акумулюєте гроші.
Ви обираєте собі голову ОСББ, управлінські кадри і керуєте своїми власними грошима. Але це на сьогоднішній день, на цьому етапі, вигідно робити тим, хто проживає в новобудовах, де не зношений житловий фонд. А люди, які проживають в будинках, яким 30, 40, 50 років, вони переживають, і їхні побоювання справедливі, що добре, ми сьогодні створюємо ОСББ, але в нас тече дах, у нас в підвалі тече, у нас не відремонтована сходова, у нас десь, якщо не сьогодні, то завтра зупиниться ліфт. І ми сьогодні, коли знімемося з балансу міста, хто нам це все зробить? Тобто для того, щоб реально ОСББ масово почали створюватися і щоб ми з, скажімо, шиї міського бюджету зняли житловий фонд, потрібна дуже серйозна державна програма для того, щоб відремонтувати дах, відремонтувати підвал і таке інше, і тоді сказати людям: ми вам це робимо, але, будь ласка, створюйте ОСББ і до побачення, далі самі керуйте. Це є реальний шлях модернізації і реформування житлово-комунального господарства нашої держави. І, власне, з цією метою була прийнята програма на сесії Івано-Франківської міської ради.
Пане Вікторе, ми цю розмову починали з економічних питань і економічною темою будемо завершувати. Які надії міська виконавча влада покладає на міжнародний інвестиційно-економічний форум «Партнерство і перспективи», який незабаром відбудеться в Івано-Франківську?
Ну, дійсно, ми починали з вами з економіки, з бюджету, і тому ми дійсно серйозні надії покладаємо, що дуже багато наших підприємств, які в першу чергу мають незадіяні земельні ділянки для виробничого процесу, які мають незадіяні виробничі площі, знайдуть собі партнерів, тобто в плані кооперації і створення спільних бізнес-проєктів. Ми бачимо такі спільні дії міжнародних компаній і з нашими підприємствами. Це дуже яскравий приклад ВО «Карпати», яке якраз в плані кооперації дуже потужно працює з багатьма інвесторами. Тому ми надіємося, що в цьому напрямку будуть створені дійсно налагоджені партнерські стосунки, будуть внесені іноземні інвестиції, і таким чином буде збільшений і обсяг реалізації промислової продукції, і саме головне, збільшиться середня зарплата, збільшиться загальний фонд зарплати по місту, а це принесе те, що ПДФО, тобто податок з доходів фізичних осіб, який складає 87% бюджетних надходжень, маю на увазі першого кошика, буде суттєво збільшене, що дасть можливість нам на якісно кращому рівні фінансувати і медицину, і освіту, і культуру, і інші галузі.
Спасибі, Віктору Андрюсовичу, що завітали до нашої телестудії. І я нагадую про соціально-економічні перспективи Івано-Франківська. Ми сьогодні говорили з міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
Хай щастить.